Слабкість, запаморочення та відчуття втоми – це симптоми гіпотонії, захворювання, від якого страждає кожна третя жінка.
Встаю зранку, взагалі сили просто немає.
Все время как, как будто бы в болезненном состоянии.
Що може приховувати понижений артеріальний тиск та як без медикаментів покращити самопочуття гіпотоніка?
Без кави я взагалі не можу жити.
Кава та шматочок шоколаду – з цього починається кожен день двадцятидев'ятирічної Іванни. Такий сніданок рятує дівчину від частого недомагання та слабкості.
Буває дуже часто. Встаю зранку, взагалі сили просто немає. Не знаю, що робити, від чого, думаю, так, температура в мене, чи я захворіла, там, чи вірус якийсь, а це просто тиск всього-навсього.
Зниження артеріального тиску або хронічна гіпотонія – причина нездужання Іванни, захворювання, яким часто страждають жінки від двадцяти п'яти до сорока років.
В основе ее лежит снижение тонуса сосудов. Соответственно, кровоток замедляется, отсюда какой-то <clears throat> косвенный дефицит кислорода в ткани и органы происходит, отсюда вялость, головокружение, головная боль.
Серед причин гіпотонії – різка зміна клімату, вагітність або хронічні захворювання.
Могут быть и на фоне э, хронической анемии, язвенной болезни желудка или двенадцатиперстной кишки, э, при остеохондрозе даже шейного отдела позвоночника, при заболеваниях щитовидной железы.
Щоб краще почуватися, гіпотонікам слід повноцінно відпочивати, спати не менше дев'яти-дванадцяти годин, пити більше рідини та регулярно виконувати фізичні вправи.